Уявіть собі світ, у якому свобода думки карається смертю. Саме в такому світі жив і творив Джордано Бруно. Італійський філософ і мислитель шістнадцятого століття, він наважився висловити ідеї, які суперечили вченню церкви. Бруно підтримував ідею нескінченності Всесвіту. Він стверджував, що зірки – це далекі сонця, які можуть мати власні планети, можливо, навіть з життям. Для церкви це була єресь. Його звинуватили в тому, що він кидає виклик установленим порядкам і підриває авторитет Бога. Інквізиція не терпіла інакодумства. Бруно вісім років провів у в'язниці, де його допитували, катували та змушували зректися своїх переконань. Але він залишився непохитним. За це сімнадцятого лютого тисяча шістсотого року його засудили до страти через спалення на вогнищі. Перед смертю Джордано Бруно сказав: «Можливо, ви більше боїтеся винести вирок, ніж я прийняти його». Його страта стала символом боротьби за свободу думки. Сьогодні пам'ятник Джордано Бруно стоїть на місці його страти в Римі, нагадуючи нам, якою жорстокою може бути інституція, коли вона боїться правди. Пишіть у коментарях, чи знали ви цю історію, і підписуйтесь, щоб дізнатися більше про темні сторони історії.